Сполучені Штати дуже скоро підпишуть з Україною угоду про корисні копалини. Про це заявив президент США. Дональд Трамп підписав указ про суттєве збільшення виробництва важливих мінералів і рідкоземельних металів у власній країні, анонсував підписання угоди із нашою державою і додав, цитую, «Вони мають величезну цінність у рідкісноземельних металах, і ми цінуємо це». Нагадаю, підписати угоду про корисні копалини мали під час візиту президента Зеленського до Вашингтона. Утім, після суперечки на камери у Білому домі підписання відтермінували. Раніше Дональд Трамп заявляв, що саме цей документ покликаний допомогти США компенсувати витрати на захист України під час повномасштабного вторгнення. Натомість у Києві пов'язали підписання угоди із отриманням гарантій безпеки від Сполучених Штатів. Сам сів за парту, аби ліквідувати Міністерство освіти. Дональд Трамп відзначився черговим гучним указом. Документ, що передбачає ліквідацію Міністерства освіти США, президент підписав під час церемонії у Білому домі, на яку запросили губернаторів, представників органів освіти окремих штатів та школярів. Саме за передачу повноважень міністерства окремим громадам і виступає Трамп. Утім, щоби таки закрити Міносвіти, ініціативу президента має підтримати Конгрес, а це малоймовірно. Під час церемонії Трамп розхвалював призначену ним міністерку, яка удвічі скоротила штат установи після вступу на посаду. Саме до скорочень як фінансування, так і кадрових адміністрація президента, за прогнозами, може вдатися, якщо ліквідувати Міносвіти таки не вдасться.